Вітаю, шановні глядачі. В Америці відбулося резонансне вбивство відомого консервативного інфлюенсера Чарльза Кірка. Що це був за чоловік, які погляди відстоював і з якого середовища походив, хто його вбив і які будуть найважливіші наслідки? Як взагалі зараз реагують політичні еліти на це, будемо розбиратися. З вами Валентин. Чарльз Кірк завжди вважав, що краще сперечатися з поганими ідеями, ніж приймати їх. Він присвятив цьому все своє професійне життя. У вісімнадцять років він покинув університет, щоб створити організацію Turning Point ю ес ей, яка стала відомою серед консервативної молоді в Америці. Але його життя обірвалося трагічно. Він, хоч і вважав, що треба дискутувати з поганими ідеями, але не вважав, що треба когось вбивати або знищувати, хто має інші погляди, ніж він. І ось десятого вересня його застрелили на кампусі в Юті, коли він займався тим, що робив все життя, дискутував із лібералами. Його смерть стала на фоні зростання політичного мотивованого насильства в США такою знаковою наразі. За тридцять один рік життя Кірк досяг багато чого. Він був молодим і недосвідченим, але зумів здивувати республіканських донорів. Ці люди швидко зрозуміли, що він дуже наполегливий і відданий ідеям вільного ринку та малого уряду. Його ініціативу підтримало багато людей, вона виросла у велику організацію. До двадцять третього року вона та її лобістський підрозділ заробили понад дев'яносто два мільйони доларів, мають відділення на вісімсот п'ятдесяти коледжах і проводять масштабні заходи з участі відомих політичних діячів, включаючи Трампа. Вплив Кірка також полягав в тому, що він був яскравим промовцем серед правих поглядів. Серед молодих користувачів TikTok він був дуже впливовим, особливо серед тих, хто підтримував Трампа на виборах двадцять четвертого. Його робота, ймовірно, допомогла покращити результати Фредовича серед молодих виборців. Кірк міг би використати свій вплив, щоб піти в політику, але в свої тридцять один рік він зміцнював республіканську партію через свою організацію, витрачаючи мільйони на залучення молодих виборців та впливаючи на формування уряду після перемоги Трампа. Він став дуже впливовою фігурою в американській політиці. Чарльз Кірк вважав, що справжня Америка вирішується не на виборах, а в культурі, особливо в університетських кампусах. У нього був імідж побожного християнина, він мандрував по кампусах, намагався переконати студентів в своїй точці зору, критикував ідеї критичної теорії раси та гендерної ідеології і закликав створювати сім'ї та жити християнським життям. Кірк був дуже рішучим, емоційним, що відображало часи політичного протистояння в США. Хоча більшість американців не підтримує політичне насильство, за останні роки було багато нападів на політиків, публічних діячів. Навіть якщо підтримка насильства серед населення невелика, достатньо однієї людини зі зброєю, щоб завдати серйозної шкоди. Дослідження показують, що підтримка насильства зростає, коли люди думають, що їхні опоненти самі його підтримують. Насправді, обидві сторони політичного спектру наразі засуджують насильство. І Кірк теж це розумів і казав, що насильство починається там, де люди перестають говорити і слухати один одного.
Я спеціально почав з більш сильних сторін цієї людини. Вже багато було написано, і я зараз скажу про його крінжі. Але важливо розуміти ще раз, що людина багато в чому помилялася. Ви зараз дізнаєтесь в чому. Але справді була доволі щира в своїх намірах. Щодо України він був навіть певним флюгером. Я скажу, що він там теж накрінжував, але коли там Трамп почав вже йти на мирову з Зеленським, він теж трошки заспокоївся своїми лозунгами. Важливо ще раз, у нього були свої погляди, він в них вірив, сильно помилявся щодо міжнародної політики, дуже сильно помилявся не тільки щодо України, але ніколи не вимагав імплементовувати свої ідеї насиллям. Це найголовніше, що його характеризує. Отже, вплив його був і негативний, не негативний, він регулярно скандально висловлювався про Україну, він критикував президента України за те, за те, що він не хоче зливатися під договорнячок за рахунок українського суверенітету, закликав припинити допомогу Україні і заявляв, що Крим повинен повернутися до Москви. Кірк називав Зеленського маріонеткою розвідки і звинувачував його у війні проти московського народу. На початку повномасштабного вторгнення Кірк назвав конфлікт прикордонним і постійно критикував фінансову допомогу США Україні. Кірк також хвалив БРІКС і стверджував, що виділення грошей на Україну є неправильним, а Європа нібито трималася в заручниках. Зараз і трималася вона тому, що це було через вимоги Зеленського. Хоча, якщо він там представник розвідки, то через вимоги розвідки, напевно, ну, там це дуже було важко в його поглядах міжнародних. Це випадок, коли людина талановита, і справді багато чого робила хорошого, але купа і фігового. Список кринжових позицій можна рахувати дуже довго. Наприклад, він взагалі вважав, що було неправильно включати Фінляндію в НАТО, бо Фінляндія – це майже Росія. Ну і ви зрозуміли, дуже багато. Щодо вбивці, то на час е- особа, яка це зробила, залишається невідомою. Слідство триває. Хоча Трамп вже сказав, що підозрюваний в стрілянині Чарлі Кірка перебуває під вартою. Але ми розуміємо, що Фредович може там багато чого говорити. Будемо дивитися офіційних заяв безпосередньо місцевих правоохоронних органів. Федеральне бюро розслідування опублікувало відео та зображення підозрюваного, який, ймовірно, є студентом університету та втік після вбивства, стрибнувши з даху будівлі. Вони також знайшли гвинтівку та патрони неподалік місця злочину, що свідчить про ретельно сплановану операцію. Трамп обіцяв якісь репресії проти організацій, які, на його думку, сприяють політичному насильству. Тим часом правоохоронці знайшли на набої для зброї, якою користувався стрілець, гравірування з трансгендерними та антифашистськими висловлюваннями. Але особу підозрюваного та його мотиви ще не встановили. Ми можемо говорити, що це вже крайньо лівий терор. Ну, тут уже, ну, підозрюємо зараз, так? Зараз треба знайти вбивцю і опитати його.
щоб довести це або спростувати. Трамп у промові підкреслив, що ліві нібито порівнюють людей, як Кірк, з нацистами та злочинцями, і що така риторика веде до терору США. Він закликав це припинити. Крім того, Фредович назвав Кірка легендарним і підкреслив, що він добре розумів молодь. Цей пост ми переклали і опублікували на останньому капіталісті, нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Там багато чого цікавого, приєднуйтесь. Якщо людина походить з університетського середовища, то все стає на свої місця, адже більшість студентів американських коледжів зараз не хочуть, щоб у їхніх університетах виступали спікери з суперечливими для них поглядами. Опитування майже сімдесят тисяч студентів з двохсот п'ятдесяти семи навчальних закладів показало, що багато студентів уникають зустрічі з людьми, чиї погляди їм не подобаються, замість того, щоб обговорювати ідеї, що підтримка свободи слова серед студентів падає незалежно від їхніх політичних уподобань. Крім того, значна частина студентів вважає допустимим перекрикувати оратора, блокувати його або навіть застосовувати насильство, щоб заглушити виступ. І ця підтримка деструктивних методів зростає. Кампуси стають менш терпимими до суперечливих ідей, що може шкодити критичному мисленню і поглиблювати розкол в суспільстві. Багато студентів бояться відкрито обговорювати суперечливі теми, такі як ізраїльсько-палестинський конфлікт, аборти, права трансгендерів або вибори двадцять четвертого року, і часто цензурують себе, бо не впевнені, що адміністрація захистить їхнє право на висловлення думки. Ось саме токсична атмосфера і буде народжувати політичних насильників. Саме середовище університетів приклалося до феномену векеїзму чи пробудження. Ліві активісти привертали увагу нерівності, расизму, сексизму, дискримінації різних груп, а також до екологічних і соціальних викликів. Це могло стимулювати обговорення, зміни політики та більш відповідальне ставлення до інших, але часто бачили проблему та активісти не могли запропонувати якісне системне розв'язання. По суті, впадали в крайнощі, вимагали радикальних змін без обговорень. Начебто благородне прагнення до захисту найслабших може перетворитися на цензуру, надмірну політичну коректність або засудження людей за висловлення помилки чи думки, які не відповідають загальноприйнятим стандартам. Тобто це давало їм право на це. Для критиків вокеїзм часто стає способом створити атмосферу страху перед висловлюванням власної думки. Крім того, феномен пробудження створив іншу крайність – свою праву версію. Ми про це раніше говорили. Прикладом такого є Такер Карлсон. Для трампістів ліві активісти є чудовим опудалом для критики. Так само МАГА-табір – це чудовий опонент для активістів пробудження. До певної міри ці два табори потребують один одного, або залежать, точніше, один від одного. Але попри ліве походження цього злочину, підозри на ліве походження цього злочину, на вбивство Кірка відреагували і мейнстрімні ліві, і часто адекватно. Наприклад, Якобін, флагманське соціалістичне видання, пише, що вбивство Чарлі Кірка – трагедія та приклад політичного насильства, яке загрожує демократії, свободі слова. Такі дії підривають відкриті дискусії, посилюють політичну поляризацію, особливо шкодячи лівим силам. Вбивство Кірка показує, що політичне насильство ставить під загрозу демократію. У такій ситуації важливість ідей і більшості людей відходить на другий план, а вирішують лише найозброєніші та найжорстокіші. Це особливо небезпечно для лівих, бо смерть Кірка може стати приводом для репресій і посилення авторитарних методів. А історія показує, що акти політичного насильства зазвичай пошкодять демократії і активістам за справедливість. Ну, не тільки вони будуть лівим шкодити, правим теж, але взагалі свобода, відсутність плюралізму шкодить всім. Всім. Це фігово для всіх. І видання ліве це визнає. Після поразки Берні Сандерса у двадцятому році ліві зазнали багатьох невдач через політичну безпорадність та кризу в світі. Зараз з'являються ознаки відновлення лівиці, наприклад, кампанія Зохрана Мамдані в Нью-Йорку, але вони ще крихкі і вразливі до репресій. На думку лівих журналістів, вбивство Кірка, ймовірно, лише підтримає ультраправих, перетворивши його на мученика та зміцнивши їхній вплив серед молоді. Це послаблює шанси лівих, адже правий блок стане більш згуртованим і войовничим. Більшість лівих засудили вбивство, але навіть Якобін визнає, що частина реагувала на вбивство незалежним чином прохолодно, і це стратегічно небезпечно і може відштовхнути людей, які проти політичного насильства. Відреагував на вбивство Кірка і найвідоміший соціаліст Америки Берні Сандерс у своєму відео, що розлетілося по мережах. Цей пан висловив співчуття родині Чарлі Кірка, який був застрелений під час виступу в університеті Юти. Хоча вони мали абсолютно різні політичні погляди, Сандерс відзначив, що Кірк був розумним, ефективним організатором, він не боявся брати участь в громадському житті. Сандерс підкреслив, що демократія, свобода слова ґрунтується на тому, що люди можуть висловлювати свої погляди без страху, бути вбитими чи заляканими. Політичне насильство він назвав проявом боягузтва. Воно показує, що людина не може переконати аргументами, тож намагається нав'язати свою волю силою. Сандерс закликав усіх засуджувати політичне насильство, поважати різні погляди і захищати демократію. Соціаліст також нагадав про історичні напади та вбивства політичних діячів, показуючи, що це постійна загроза демократії в С Ш А та світі. Сандерса можна зрозуміти, адже якщо будуть зростання політичного насильства, то дійде черга і до, може, і до нього навіть. Але я думаю, що моя думка така, що він доволі щиро це висловлював. Я сподіваюся. Він, до речі, по Україні непогано висловлюється. Ну, ну, ще раз, людина має погляди, наприклад, протилежні моїм, так, але багато в чому, особливо в людських глибинних цінностях, ми всі можемо зійтись. І це, це прекрасно для людей, які хочуть е, свободи. Вбивство Кірка дуже налякало політичні еліти С Ш А. Законодавці з обох партій почали хвилюватися за власну безпеку та вживати додаткових заходів охорони після кількох інцидентів політичного насильства цього літа. Багато депутатів переносять заходи в приміщення або зовсім їх скасовує, дехто навіть планує носити зброю.
Наприклад, демократка і соціалістка Олександрія Оказіо-Кортес, яка теж засудила напад, відкликала два публічних заходи через загрозу безпеки і наголосила, що протоколи для охорони членів Конгресу застарілі та не враховують сучасні цифрові загрози. Республіканка Ненсі Мейс, яка критично ставиться до трансгендерних тем і балотується на посаду губернатора Південної Кароліни, також скасувала всі відкриті заходи і почала носити зброю, а її районний офіс патрулює поліція. Інші законодавці, як демократ Джаред Московіц, посилили охорону і припинили публічні заходи на відкритому повітрі. Спікер Палати представників Майк Джонсон підтвердив, що після стрілянини отримує дзвінки від депутатів, які переживають за безпеку. Обіцяє перевірити та покращити існуючі заходи охорони. Проблема у тому, що захист усіх п'ятисот тридцяти п'яти членів Конгресу дуже дорогий і складний у реалізації. Зростає кількість погроз членам Конгресу. Цього року очікується розгляд чотирнадцяти тисяч справ про погрози у порівнянні з дев'ятьма тисячами в минулому році, тоді як у сімнадцятому їх було взагалі чотири тисячі. Крім того, на рівні штатів лідери демократів отримують навіть повідомлення про бомби, хоча більшість з них виявляється фальшивими. Попередні інциденти насильства, як у Міннесоті, де вбили колишнього спікера палати Мелісу Хортман та її чоловіка, змусили Конгрес посилити охорону. Члени палати та сенатори отримали додаткове фінансування на безпеку житла та особисту охорону, але воно закінчується наприкінці фінансового року. І багато депутатів вважають, що керівництво робить замало для захисту рядових членів. Втім, деякі політики наголошують, що не можна дозволяти насильству залякати законодавців. Треба продовжувати працювати та зустрічатися з людьми. Вони кажуть, що мета нападів – вселити страх і змусити депутатів мовчати і відступати не можна. Підбиваючи підсумки, в Америці вбили відомого правого інфлюенсера. Це величезна катастрофа для США. Поряд із вбивством українки це дуже потрясло правих Америки і буде сприяти радикалізації. Це відкриває дорогу до розправи і відповідних протилежних дій. Вбивця, судячи з усього, який молодий якийсь радикал, який вийшов з токсичного університетського середовища, для еліт американщини це серйозний виклик. Зараз вони дуже налякалися. Америка стоїть на роздоріжжі, йти в напрямку поваги та діалогу, або ж навпаки, вдатися до ще більшого радикалізму і протистояння, набирати на цьому політичні бали. Але сподіваємося, що коли все доходить до таких страшних речей, демократія знаходить силу знайти консенсус і повагу один до одного. Всі мають розуміти, що якщо почнеться насилля зі всіх боків, його вже не зупинити. Навіть якщо якась сторона буде брати гору, це нічого не вирішує. Це все одно не зупиняє нас-, насильство і загрозу життя цієї сторони, яка навіть бере яку гору. Так? Це не те місце, де ми можемо виграти всі. Якщо починається гра в насильство, програють всі. Я сподіваюся, що американські еліти це зрозуміють. Можливо, це дзвінок для того, щоб трошечки зменшити коливання маятника. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.